Дякую, Діна. Вітаю, шановні глядачі. Вівторок, 28 травня. Це новини Live. Про головні події в Україні та світі я розкажу вам просто зараз. Під наглядом поліції у Києві працівники ТЦК силою затримували чоловіка. Зобов'язалися відправити чотири країни. Коли Україна отримає F-16. Раніше не застосовували. Іран вперше поставив РФ новітні авіабомби. Україна підписала з Бельгією двосторонню безпекову угоду. Відтак Брюссель виділить Києву на військову допомогу щонайменше 977 мільйонів євро цьогоріч та надасть 30 літаків F-16, повідомив Володимир Зеленський. Документ передбачає безпекову допомогу, двосторонню співпрацю в оборонній промисловості, підтримку української формули миру, посилення санкцій, відшкодування збитків, притягнення агресора до відповідальності тощо. Також глава держави зазначив, що Путін боїться саміту миру і продовжує його зривати. Давайте почуємо президента.
І тому зараз думає влаштувати якусь паралельну платформу. І тому є лідери, які досі ще не висловились. Я вважаю, що є ті, хто можуть підтримати Росію, значить, вони підтримують на сьогодні війну, тому що Путін прийшов з війною. А якщо лідери мовчать, то це ще гірше. Ще гірше, я так вважаю. Тому що ти або за мир, або за війну. І краще знати, що ти ворог, аніж якщо ти зовсім без будь-якої думки. Це говорить про те, що ти, якщо ти мовчиш, то тебе влаштовує те, що зараз відбувається.
Україна отримує перші винищувачі F-16 дуже скоро. Принаймні так на запитання журналістів відповів міністр оборони Рустем Умєров. Наразі чотири країни – Данія, Нідерланди, Норвегія та Бельгія – зобов'язалися відправити американські винищувачі в Україну. Міністр також зазначив, що український уряд вдячний усім партнерам за військову допомогу та постачання зброї. Але все ж таки життєво важлива допомога все ще не надходить у необхідних кількостях, сказав він. А от Швеція зупиняє план постачання нам літаків «Гріпен». План поставили на паузу, щоб Україна і союзники зосередилися на впровадженні винищувачів F-16, повідомив міністр оборони Швеції Пал Джонсон. А я нагадаю, що минулого року Україна розпочала переговори зі Швецією про отримання винищувачів, і Стокгольм зайнявся оцінкою цього варіанту разом із можливістю навчання українських пілотів на шведських літаках. У Києві співробітники ТЦК разом із поліцією силою затримували чоловіка. Відео публікують місцеві пабліки. Повідомляють, що інцидент стався біля столичних Караваєвих дач.
А у Дніпрі чоловік завдяки своїм акробатичним навичкам зміг таки втекти від ТЦК. Як видно на кадрах, перехожі допомогли йому вибратися через вікно, після чого він забрав свій велосипед із багажника та поїхав собі. 60 днів на оновлення даних – це мало. Нардеп Володимир Ар'єв у коментарі «Новини Лайв» повідомив, що термін оновлення даних для військовозобов'язаних можуть збільшити. Давайте почуємо.
Пропускна здатність ТЦК фізично не може забезпечити виконання цього закону усіма, хто мусить пройти через це. Це означає свідоме створення умов, за якими запити не можуть бути виконаними, що тягне за собою безпосереднє порушення прав людини.
Державний борг України перевищив 6 трильйонів гривень. Про це повідомив Данило Гетманцев. За оцінками МВФ, відношення держборгу до ВВП зросте до 94% ВВП у 2024 році проти 49% у 2021. Нардеп також повідомив, що зростання державного боргу під час війни – це об'єктивна даність. Доля найбільшої частини держборгу перед офіційними кредиторами вирішуватиметься після війни і за наслідками її завершення. А до цього часу Україна продовжить поводити себе як відповідальний боржник. У липні ситуація для киян може бути складною, а взимку надзвичайно критичною. Такий прогноз в ефірі «Ранок Лайв» дав Володимир Омельченко. Директор енергетичних програм Центру Разумкова каже, що відключення електроенергії по всій країні можуть стати жорсткішими.
Ми якраз попадаємо в такий період літній, коли буде спека, люди більше будуть включати кондиціонери, і не тільки люди, а й офісні приміщення, там торгівельні центри. І крім того, ми спостерігатимемо в липні місяці, наприклад, пік ремонтної кампанії атомних блоків. І тому, і саме не за того, що будуть ціни підвищення, а й за останніх причин, що я перелічив, саме тому може бути ефект, що відключення будуть довшими.
Понад 200 мільйонів гривень витратили на будівництво мосту хвилі на Оболоні, а це в 10 разів більше, ніж виділили меценати. Споруду почали зводити у 2020 році. Місто отримало 2,5 мільйона доларів від Тайваню і понад 19 мільйонів гривень від Парижа. Однак спонсорські гроші залучалися для будівництва саме мосту, а ось благоустрій Оболонського острова проводився за бюджетні кошти. У 22-му КМДА розмістила тендер на капітальний ремонт і реставрацію острова на майже 175 мільйонів гривень.
А вже через рік з'явився ще один тендер на проведення додаткових робіт за понад 13 мільйонів гривень. Іран вперше поставив РФ новітні авіабомби для ударів по Україні. Про це сказав військовий експерт Більд. За словами Юліана Рьопке, важкий іранський безпілотник, який впав у Курській області, ніс на борту нові іранські керовані авіабомби. У самому Ірані їх поставили на озброєння лише у 19-му році. Як зазначає експерт, таке оновлення свідчить про новий рівень військової співпраці Тегерана та Москви. Водночас Wall Street Journal публікує дані про понад 6 тисяч БПЛА «Шахед» на рік, які планує випускати російський завод безпілотників «Алабуга» у Татарстані. Завод використовує іранські технології та найняв робітників зі Східної Африки. За даними видання, наприкінці квітня завод випередив графік, поставивши російській армії 4,5 тисячі безпілотників. На 64-му році життя помер засновник та голова агентства «Інтерфакс-Україна» Олександр Мартиненко. Інформаційне агентство повідомило про його смерть у Києві у вівторок. Олександр Владленович був заслуженим журналістом України, кавалером ордена за заслуги третього ступеня і ордена князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеня. Від імені нашої редакції висловлюємо щирі співчуття рідним, близьким та колегам покійного. Такими були головні новини на цю мить. Наступного разу я зустрінуся з вами за 2 години. А просто зараз ефірну естафету я передаю своїй колезі Діні Бернацькій.
Говоримо і потім.
Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.